У Білопільській громаді рішенням виконавчого комітету міської ради з понеділка, сьомого серпня, і до закінчення дії воєнного стану введено заборону на гучну музику, рух транспортних засобів без шумопоглиначів та роботу мотокос, бензопил, інших інструментів з двигунами внутрішнього згоряння під час дії сигналу «Повітряна тривога». Міський голова Юрій Зарко зазначив, що це зроблено з метою недопущення погіршення психоемоційного стану населення громади та оперативного реагування на поточну безпекову ситуацію.
Білопільська міська рада відреагувала е, і на чисельні е, звернення громадян, усні звернення, але це можливо навіть не стільки звернення, скільки вже сама потреба часу, коли е, люди дійсно часто нажахані під час повітряних тривог, коли ми чуємо звуки, коли літають шахеди, і іноді е, люди, які цього не розуміють, користуються або транспортними засобами, або побутовими приладами, наприклад, там, чи мотокосами, чи бензопилами е, в своїх домашніх потребах. Тому е, це призводить дещо до зайвої такої нервозності серед людей, це погіршує їхній психоемоційний стан, звичайно. Е, Тому така потреба, вона просто назріла. Також випадки останнім часом відбуваються незрозуміло чому, коли в вечірній час десь дуже голосно грає музика, чи там весілля, чи незрозуміло, але ми, ну, розуміємо, що людям, у людей свято, але це свято можна десь проводити в закритих приміщеннях, щоб це не викликало десь у інших людей роздратування, тому що дійсно, коли люди гинуть, особливо зараз ми маємо на цю неділю десь три мінімум поховання, а комусь дуже хочеться, скажімо, послухати музику, то ми вважаємо, що це на, на даний момент не на часі. Тому виконавчий комітет прийняв таке рішення, що е, саме гучна музика та е, робота транспортних засобів із пошкодженими вихлопними системами взагалі заборонити. Ну, це взагалі і так заборонено законом. А плюс під час е, повітряної тривоги заборонити їзду на мопедах, на мотоциклах і використання е, техніки, які використовують двигуни внутрішнього згорання з прямотоком, тобто які нагадують звук тих самих шахедів, безпілотних апаратів. апаратів. І звертаємось також до поліції, щоб вони звертали увагу на подібні випадки і могли притягувати до відповідальності ті, хто порушує дане, ну, дане рішення.
Варто зазначити, що наразі у Верховній Раді України зареєстровано законопроєкт номер дев'яносто п'ять шістдесят чотири про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення адміністративної відповідальності за керування або експлуатацію транспортних засобів із перевищенням допустимого рівня шуму, яким нардепи пропонують штрафувати водіїв авто і мотоциклів, що перевищують допустимий рівень шуму. Так, перше порушення передбачає накладення штрафу в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто сімнадцять тисяч гривень.
Повторне протягом року тягне за собою накладення штрафу в розмірі двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто вже тридцять чотири тисячі гривень із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до шести місяців або без такого. Як до такої законодавчої ініціативи ставляться мешканці Сумщини і чи вважають її на часі, ми запитали у перехожих на вулицях обласного центру.
А, ну, я думаю, що це буде позитивним рішенням, то що з- в зв'язку з ситуацією в державі деякі люди, особливо дітки маленькі, вони лякаються на шум уже після одинадцятої години і дуже погано на це реагують. Це, ну, я думаю, що це дуже впливає на психіку дітей в першу чергу і вже більше людей похилого віку також. Ми, як ще більш молоде покоління, то нормально ще якось реагуємо на це все. А от люди є, які більш восприимчиві, якщо можна сказати, до цих шумів.
Ну, звісно, треба обмежити такі посторонні шуми, щоб, ну, ніхто там громко не їздив, щоб з вихлопними там трубами цими, ну, крутими, ото, що там поставляють. Тобто, ну, я за.
Ну, я відношусь до цього з розумінням, тому що це неприємно, коли люди хочуть відпочивати, тим паче в воєнний стан, такі звуки я вважаю, ну, неправильними. Тобто, можливо, це і буде правильно, і людям деяким від цього буде спокійніше.
Ну, я до цього відношуся нормально, тому що, е, наприклад, я лякаюся, коли щось шумить. Я думаю, що це щось летить, як зараз у нас це кажуть. Ну, якось я вважаю, що нормально ввести штрафи.
Я даже не знаю, если честно. Конечно, с одной стороны, це и плохо, а с другой стороны, если после комендантской години якесь движение, то, естественно, це правильно, да? А если, допустим, сейчас, да, я вот, ну, работаю, у мене машина там така, или щось там я делаю, ну, ч- конечно, це неправильно. А если там, допустим, в определенное время, если, допустим, вот комендантская година, нельзя там ничего делать, правильно? Ну як, дома каждый должен отдыхать, там, если там чергові, там, патрульні, там, військові должны заниматься своей работой, то, естественно, должно быть тихо, правильно, чтобы же ж вычислить, тут, тут летают там дроны всякие, конечно, надо какое-то спокойствие. Ну, а насчет штрафов я не могу ничего сказать, потому что, ну як штрафы, ну, против штрафов, конечно, я, потому что людям сейчас нечем платить, и чем их платить?
Ну, я согласна, що треба заборонити. Ну, дуже громко.
Ну, неправильно, в наш час зараз це дуже така тема, що кожен звук, шорох дуже впливає на нас. Я за те, щоб були штрафи.
Є мотоцикл пруть, так прямо це, кажеться, що він розіб'ється. Отут, звісно, надо, це не кожному воно нерви в порядку, а є такі ж больні люди в нас, що воно впливає. Мені, наприклад, пофігу, а є такі, що не воно, одним словом. Оцих треба зупиняти. Машина їде разом, це з себе виходить, і мотоцикл. Ось їде де нормально, да? А разом не, не, невиносимо.
То має бути якась норма.
по шуму, тому що оці вже мотоциклісти, які постійно тут їздять на Харківській, вони вже всіх дістали. То мають бути якісь е, правила, вони мають рівні бути для всіх. Я так вважаю. І більш, більшість українців це підтримують.
Ну, якщо вечором е, після восьмої, після двадцятої нуль нуль, то після двадцять першої, то чому б і ні? Тому що люди вже лягають відпочивати, і коли шуми, шумно під вікнами, то можна було б і трошечки якось тихіше все це зробити.
Ну, так я тільки за, за те, щоб ввели таке, ну, таку заборону, бо це дуже дошкуляє життю. Ну і добре. Якось треба з цим боротись.
Ну, чесно кажучи, це було б дуже вдало. Я живу, скажімо, на виїзді з міста, і там досить часто у нас е, мотоциклісти дуже шумні, от так злітають. То, можливо, на них це трошки вплине.
Проведене нами опитування показало, що переважна більшість громадян підтримують удосконалення адмінвідповідальності за експлуатацію транспортних засобів із перевищенням допустимого рівня шуму.